Проснулся. Солнышко проснулось.
Дансько-українсько-шведським фільмом «Будинок зі скалок» режисерів Сімона Вільмонта та Азада Сафарова відкрився мандрівний фестиваль про права людини «Docudays U A» на Житомирщині.
Как зайчка ты?
Нормально.
Нормально, я соскучилась за вами.
И я.
Стрічка «Будинок зі скалок», вона розповідає про дітей з Луганщини, які опинилися в, в притулку і перебувають впродовж тривалого часу в умовах, коли їх мають визначити, чи вони повернуться назад в сім'ю свою, чи, чи далі їх кудись розподілять.
У притулку діти опинилися з вини батьків, які пиячать.
Привет, бабушка. Что ты? Как там дела у тебя? А мама пьет? Я только вот сейчас ей набираю, она вообще не берет трубку.
Ідея створення фільму у режисерів народилася після успіху першого повномасштабного фільму «Віддалений гавкіт собак».
Ми знімали перший фільм дійсно на Донбасі. Це була історія про хлопчика Олешку і його бабусю. І коли ми знімали цей фільм, ми довго думали про те, що наскільки Олешку пощастило, що у нього є бабуся, а що було би, якби була дитина на, на сході в зоні війни і нікого у нього не було поруч. Але справа в тому, що а ми, коли знімаємо, ми хочемо просто розповісти історію. Наскільки війна впливає і в першому фільмі, і в другому фільмі на простих людей, на звичайні історії.
Війна на Сході триває дуже багато років вже, і хочеться, щоб багато людей дізналися, що там відбувається насправді. Тому що люди, ну, деякі не розуміють, що там відбувається. Тому я вважаю, що подібні фільми необхідні.
На мою думку, такі фільми дуже актуальні на сьогоднішній день. Просто у дитини руйнується психіка кожен день, якщо вона, будучи в дитбудинку на самому кордоні.
І ця тема зараз дуже важлива, бо дуже багато зараз таких сімей, які не цінять своїх дітей та підвергають їх які, якоїсь небезпеки.
Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно в Україні проводиться дев'ятнадцятий раз.
А в Житомирі ми його проводимо чотирнадцятий раз. І цьогорічна тематика – це надзвичайний стан. Навіть в афішах присутні оці стрічки, які стали для нас звичними, якими ми заклеювали вікна. Воно все символізує те, що ми багато своєї діяльності, багато своїх справ ставимо на паузу, навіть права людини частіше починають порушуватися в умовах війни. Цього року ми обрали три стрічки. Перша стрічка – це «Будинок зі скалок». Другий фільм у нас буде про фортецю Маріуполь Орест, про нашого земляка. Він складається з таких інтерв'ю з азовцем Дмитром Козацьким. І третій фільм буде про вплив війни на річки України.
Фестиваль триватиме з восьмого по десяте грудня у приміщенні бізнес-центру «Імперіал». Вхід до глядацької зали безоплатний. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.